Стіни з дірками, а підлога як батут. Так, вже майже місяць живе родина Лукашевичів у центрі міста на Хмельницького, 17. Тріщини у квартирі глибиною в 30 сантиметрів. Щоночі сім'я боїться засинати, бо розкололася несуча стіна. Такі проблеми, кажуть, через те, що під квартирою власники кафе, які орендують перший поверх будинку, знесли частину бетонної опори.
Ця ж спиця 35 сантиметрів, так вона сюди проходить практично вся. О. І так само внизу.
Кругом ями поробилися в підлозі. Кругом ями. Тут яка величезна яма. Тут як на батуті.
Пан Микола розповідає, коли майже 10 років тому під їхнім помешканням відкрили кафе, нічого проти не мали. Але 13 грудня стіна у вітальні пустилась тріщинами, а підлога почала прогинатись. Не на жарт злякались. Кажуть, у той день власники закладу знищили частину несучої стіни на першому поверсі, аби розширити кафе.
Йому захотілося в тому барі широкого залу, значить, там було два зали. Зносив він ту стіну, от що ця під нами внизу, зносить він ту стіну. І ну і далі пішли. Далі ми за це судимося, якраз за іронією долі, коли ми просили адміністративний суд припинити, забезпечити позов, припинити роботи, хоча б принаймні далі. Саме того дня суд, коли нам суд відмовив, і пішла стіну він зніс зовсім, пішли оті тріщини. Після того був такий тріск моторошний, тріщало воно ще трохи і вночі.
Дружина пана Миколи Галина Сафронівна показує нам 100 з документів, які вже встигли зібрати за останніх 3 тижні.
Департамент культури, релігії та національності видає нам довідку про це, що в місті Тернополі числиться як пам'ятка архітектури місцевого значення будинок по Богдана Хмельницького, 17. Охоронний номер є 1991 і пише, що до Державного реєстру нерухомих пам'яток України вказаний будинок не занесено. Коли ми зайшли в інтернет, ми побачили, що Державний реєстр нерухомих пам'яток України, пам'ятки містобудування і архітектури місцевого значення, наш будинок занесений під номером 182. Хіба в нас в Україні є два державних реєстри?
Сусіди родини Лукашевичів, скрипники, живуть поверхом вище. Кажуть, хоча мешкають у столиці, вже 20 днів змушені чергувати тут, у Тернополі, бо бояться, що стіна завалиться. Пані Ольга показує, сітка тріщин вже є у вітальні та коридорі.
Мене викликали сусіди, що пішли тріщини. Я приїхала 22 числа. Від шафу відсунули, тут були тріщини, паутинки такі, знаєте, за 18 днів, що я тут проживаю, вони, бачите, які утворилися.
Натомість у відділі охорони культурної спадщини обласної адміністрації запевняють, за документами все законно, ремонти дозволені, а глибокі тріщини загрози не несуть.
Вони мали документацію, яка пройшла експертизу, яка несе відповідальність за правильність виконання проектної документації, отримали дозвіл інспекції, виконали роботи і, наскільки я знаю, зараз об'єкт зданий в експлуатацію. Я бачу, що Продовжуються волосяні тріщини.
Лише волосяні.
Ну, на маяках подивіться, волосяні тріщини.
Більше того, за будинком щодня слідкують. Сьогодні зняли останні маячки на тріщинах. Вони показали, розкол у стіні не збільшується.
Причину появи тріщини була компетентна комісія, автор проекту, технічний нагляд, виконавці робіт, представники власника цього приміщення. От. І ось на сьогоднішній день ми припинили обстеження цих тріщин, тому що вони зупинилися і не прогресують.
Переконані у правоті і власники кафе. З їхніми представниками нам вдалося поспілкуватись телефоном. Кажуть, усі дозвільні документи мають і закон не порушують.
Ну, на мою думку, нашої провини в тому немає, тому що все зроблено, ну, згідно документів, всі документи погоджені там в потрібних інстанціях. Чому люди скаржаться? Ну, у них є тріщини в волосяні. Я не знаю, в зв'язку з чим вони появились, чи з нашими роботами, чи вони були до нас.
Наразі мешканці будинку чекають на 14 січня. Тоді, сподіваються, черговий суд призначить експертизу і кількадесятсантиметрові тріщини спеціалісти таки помітять.